Так, всім привіт. Ось знову моє любиме блюдо, але сьогодні я його трохи разнообразив. Картопля і часничка ще сюди накришив. В общем, зажарив, посолив хорошенько. Ну, сьогодні дуже прямо зажарив так. Ну, але аромат от часника такий класний прямо. Ну, не знаю, може, сподобається мені з часником, бо трохи захотілося такого гострого. Ну, в общем, будемо їсти. Не знаю, часник тут видно чи не видно. Зараз я ложку візьму, він вже розжарився. Чи зажарився. А, ну, в общем, ось вже він такий зажарений. Ну, в принципі, підкріплюся трошки. Така апетитна наче вийшла. Так що зараз буде остивати і будемо пробувати.